Як ви думаєте, нагрілась вже? Як перевірити, нагрілась чи ця фритюр мій?
Хто? Трошечки водички можна ляпнути, тільки трошечки. Я кажу, візьми крапельку водички, отак от клац, якщо зашипить, то нормально. А вона йде і набирає столову ложку. Трошечки.
Ох.
Це отак от бризк, а не ложка. Ти що? Вона отак от розливається по всій поверхні, ну, шумно, лячно. І Ектор це бачить і підходить.
Все, мені зараз буде трындець? Да?
Мене настільки все зжалося, мене перехопило, мене в жар кидало. Я думала, що от зараз все, я втрачу свідомість.
Вітаю.
Вітаю. Угу.
Аліно, ви перегріли олію, вона занадто гаряча. Ви що, хочете спалити нам павільйон?
Ні.
Ви намагаєтесь зробити заварне тісто?
Так.
Ваше тісто жахливе за консистенцією та кількістю грудочок.
Так.
Воно зарідке.
Комочки.
І я почула те, що навіть в думках у мене не було.
Віддавайте мені фартух.
Мені було дуже прикро. Я хотіла доготувати свою страву. Все ж таки, моя впевненість, мабуть, зіграла роль. Фух, зараз.
Добре.
Así que, дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Па-па.
І я така: в смислі? Я була впевнена, що вона пройде. Вона так теж на впевненому почала готувати. І тут я вже з всього, я починаю трястись, в мене в голові вже починається оця каша, я починаю дуже сильно переживати.
Уже двоє людей поїхало додому. Може, хтось хоче на балкон?
Хоче, звісно.
Двоє вже. І отут я почала нервувати.
Друзі, мене дивує, що досі жоден учасник не подав мені страву. Невже ніхто не ризикне заради двадцятки?
Я бачила, що Таня, ця дівчинка через Аліну від мене стояла, вона вже починає формувати презентацію. Я зрозуміла, що, ну, по-перше, буде круто, якщо буде дві Ані на балконі. Ну, <laughs> клас. Я зрозуміла, що мені треба пришвидшитись для того, щоб от зробити оцей ривок. Перше враження, перший учасник, перше оце все. І да, я трошки нажала на газ.
О, схоже, що перша страва на підході.